В рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» понад 100 людей зібралися для того, аби обговорити тему подолання насильства в сім'ях. Організатором заходу виступила громадська організація «Сяйво надії» за підтримки ООН.
Цей захід приурочений до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Проходить він у форматі панельних дискусій, під час яких наші учасники та учасниці у супроводі психологів, юристів та представників поліції обговорюють можливі моменти насильства. І ітогом цього заходу буде випрацювання спільного алгоритму дій, спрямованого на те, щоб знизити толерантне відношення до насильства, яке, на жаль, панує сьогодні у суспільстві.
Розрізняють чотири види сімейного насильства – фізичне, психологічне, сексуальне та економічне. Як зазначають психологи, його причини, як правило, є особистісними, а основним підґрунтям є гендерні стереотипи.
Це такі стійкі уявлення в суспільстві щодо ролі чоловіків і жінок. І от на фоні цих уявлень формуються гендерні ролі і очікування. І якщо очікування не реалізуються стосовно чоловіка або жінки, то тоді чиниться певний тиск для того, щоб змінити поведінку. Перше, що ми маємо в собі розуміти, це якщо нам максимально дискомфортно при цьому. Максимально дискомфортно, коли в нас падає самооцінка, коли знецінюються наші потреби, коли йде порівняння, і це такі перші маркери.
У разі потреби спеціалісти закликають звертатися до поліції. Також допомогти можуть і фахівці гарячої лінії 15-47, що діє безплатно та цілодобово. Там можна отримати усю необхідну допомогу, зокрема й психологічну та юридичну.
Що може дати гаряча лінія? Гаряча лінія, можливо, перенаправить до юриста якоїсь громадської організації, психолога, де може надана підтримка. І коли вже буде стабілізовано психологічний стан постраждалої, ця людина знайде собі сили все-таки почати захищати себе за допомогою професійних спеціалістів у судах. Для того, щоб довести це і притягнути винну особу, треба відповідна доказова база. І наші громадяни інколи вважають, що це не потрібно, що поліція виїхала, поїхала. Але я звертаю увагу, що якщо це робити системно, якщо людина дійсно хоче припинити насильство відносно себе, вона повинна знайти сили в собі.
Звернення до поліції є важливим кроком не лише для захисту від кривдника, але й для фіксації випадку насильства. Поліцейські, які приїдуть на місце виклику, мають припинити правопорушення і надати допомогу жертвам, з'ясувати дані кривдника. Одразу ж застосовується заборонний припис.
Що стосується кримінальної відповідальності, у нас є стаття 126 з позначкою 1, вона так і трактується домашнє насильство. Це ми знаємо, що да, це судовий процес, там може бути або арешт до 6 місяців, але також суд може ще виносити також заходи, це обмежувальний припис. Він виноситься, якщо заборонений Припис виноситься у нас поліцейським до 10 діб, то обмежувальний припис у нас суд може виносити від місяця до півроку. Якщо людина кривдник, да, у нас порушує або не виконує заходи відповідно обмежувального припису, то тоді вже відповідно статті 390 з позначкою 1, це також кримінальна стаття, йдеться також покарання більш тяжке для кривдника.
Головне не мовчати та знайти в собі сили розповісти про насилля. Діяти потрібно вже сьогодні. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.